Всім привіт! Хто вже перевірив результати розіграшу Green Card? В цьому році результати відкрили шостого травня, і ми знаємо, що серед нас є ті, хто вже отримав свій щасливий квиток. Але далі потрібно зробити ще декілька кроків, щоб потрапити до США. Перше. Сплатити за медичний огляд. Сума на дитину сто тридцять доларів, а на дорослого сто шістдесят. Сума може змінюватися в залежності від локації та умов проведення медичного догляду. Друге. Сплатити консульський збір. Його розмір становить триста тридцять доларів. Він сплачується в день інтерв'ю, однак зазначимо, що сума може бути іншою, її можуть оголосити вже в день співбесіди. Третя оплата за Green Card. Вона становить двісті доларів. Ця сума сплачується, коли ви вже пройшли співбесіду та готові відправитися до США. Ця сума може вноситися онлайн. Ми знаємо, що всім хочеться отримати Green Card та одразу потрапити до Америки, але є певні нюанси, які ми можемо подолати разом. Якщо вам потрібна підтримка нашої команди після отримання Green Card, напишіть нам в Директ.